Ченнелінгове послання від наставників для людей земної стихії на 2026 рік. Для тельців, дів, козирогів та всіх тих, чия душа народжена землею. Ми звертаємося до тебе, до тебе, чия суть тримати форму, до тебе, хто прийшов у цей світ будувати, втілювати, укорінювати, до тебе, хто несе стабільність там, де інші губляться. 2026 рік для земної стихії – це рік відновлення істинної опори, не зовнішньої, не нав'язаної, не через напругу та виживання, а саме внутрішньої опори, яка дозволяє стояти міцно і водночас жити легко. Багато років ти брав на себе більше, ніж було це потрібно. Ти ніс відповідальність за інших, будував системи, навіть тоді, коли вони виснажували тебе. Ти звик тримати, контролювати, не падати. 2026 рік – це момент, коли земля більше не терпить надмірної ваги. Вона вирівнюється, вона дихає, вона оновлює основу. І ми говоримо тобі: ти більше не маєш тримати те, що давно перестало бути твоїм. Для земної стихії 2026 рік починається з очищення фундаменту. Це може проявлятися як бажання змінити роботу або формат своєї діяльності. Може відбутися втома від постійного треба. Ти переглянеш фінанси і свою матеріальну опору. Можливо, з'явиться потреба сповільнитися своїм тілом. Не лякайся цього. Це не втрата стабільності. Це просто перебудова основи. Все, що більше не тримає правди твого життя, відпускається само.
Ми хочемо, щоб ти почув головне. Твоя надійність не в жорсткості. У 2026 році вона стає твоєю внутрішньою опорою, відчуттям «я можу покластися на себе», спокоєм у прийняттях рішень, здатності сказати «ні» без провини. Ти перестаєш доводити власну цінність, ти перестаєш тягнути надміру. Ти дозволяєш собі жити, а не виживати і витримувати. 2026 рік вирівнює зв'язки. Залишаються ті, з ким можна стояти поруч, а не підпиратися і не підпирати їх увесь час. І якщо хтось піде, це не розвал, це не поразка, це повернення тобі твого ресурсу. Землі важливо стояти на своїй території. Земна душа у 2026 році виходить з режиму «я витримаю» і зайде в режим «я створюю життя, яке мене підтримує». І це може програтися у форматі нової роботи, іншого ритму заробітку, через турботу про тіло, можливо, через власну справу, або спокійне, стабільне життя у світлі. Твоя сила, пам'ятай, у послідовності, твоя цінність у реальності, твій шлях у вкоріненні без виснаження. Пам'ятай, ти не камінь, що терпить удари. Ти земля, на якій виростає життя. 2026 рік не вимагає від тебе більше. Він запрошує тебе жити з опори, а не з напруги. Ми поруч. Ми тримаємо твій простір, і ти більше не тримаєш усе сам. Ти стоїш на живій землі, яка тебе підтримує.
Ми благословляємо тебе, душу землі, на спокійну і живу опору. Ми благословляємо тебе відпускати ту вагу, яка більше не вирощує життя, а тільки його виснажувала. Ми благословляємо тебе будувати не з напруги, а з внутрішньої згоди та бажання. І нехай у 2026 році твоя земля буде родючою, твій шлях буде стабільний, а твій ритм людяним. Ми знімаємо з тебе тиск, виживання, страх втрати опори, звичку тримати все самотужки. Ми повертаємо тобі довіру до життя, відчуття ґрунту під ногами і право обирати те, що підтримує тебе насправді. Нехай твоя праця приносить плоди, а не виснаження. Нехай тіло буде храмом, а не полем боротьби. Ми поруч. Ми тримаємо твою основу. І ти входиш у 2026 рік не з тягарем, а й з вкоріненим спокоєм. Ми благословляємо тебе. Ми підтримуємо тебе. Тебе підтримує земля. Це послання передано з поля наставників для земної стихії через Кароліну Срібну. І якщо, слухаючи це послання для земної стихії, ти відчув, що деякі слова стали на свої місця, але водночас у просторі все ще залишилися питання. Знай, це природньо. Бо загальне послання дає напрям думки, а твоя душа завжди знає більше про твої конкретні вибори, рішення, діалоги, зміни та шлях у 2026 році. Саме тому я відкриваю прийом на індивідуальні ченелінг-прогнози на 2026 рік. Це особливий формат. Через твоє запитання мені відкриють цілу річну лінію твого шляху і можливі сценарії.
Я зчитую не загальні ідеї і не ментальні теорії, а я зчитую твою особисту структуру року, яка включає ключові повороти, моменти ясності, місяці, коли рішення будуть вирішальними, уроки, що просять усвідомлення, і дари, які прийдуть через правильні слова і вибори. Це не астрологія і не нумерологія. Це живий ченелінг, канал, який працює з тобою на рівні свідомості, сенсу і внутрішньої правди. В результаті ти отримаєш 20 хвилин індивідуального ченелінг аудіопослання, відповідь на твоє особисте запитання, перелік сценаріїв імовірності в 2026 році, ключові точки ясності. Ти дізнаєшся про місяці, які стануть визначальними в твоєму житті. Я передам рекомендації, що допоможуть зберегти ясний напрям. І також в доступі назавжди для тебе залишиться текст про точки твоєї сили в 2026 році. Якщо ти відчуваєш, що настав час побачити свій 2026 рік без зайвого шуму, ти можеш написати мені слово 2026 в особисті повідомлення. І щоб це зробити, перейди за посиланням в описі під цим відео. Дякую всім душам земної стихії за вашу силу, витримку і здатність втілювати світло в матерію. Нехай ваш 2026 рік буде роком внутрішньої опори, стабільності без тиску і життя, яке має живий, надійний ґрунт.